Хей йоу! Друзі, доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора. З вами All Wrestling Family. Сьогодні ми для вас будемо записувати огляд випуску Smackdown, який пройшов вже сьогодні. Тому запасайтеся чимось смачненьким, а ми поїхали! Випуск відкриває американське жахіття Коді Роудс. Коді згадує, що відбулось минулого тижня на Smackdown, як Bloodline жорстоко побили Ренді Ортона. І зараз гадюка вимушений перебувати вдома. Ренді увесь час був його другом, який міг прикрити йому спину. Ренді був його наставником. І Коді згадує, що співається у його пісні, а саме «Реслінг – це більше, ніж одна королівська родина». І Ренді – це і є його родиною. Далі Роудс хоче поговорити про недовождя, тобто про Соло Сікоа. Він згадує, як він сказав Соло, що він ще не готовий, і після цього Соло відплатив йому тим, що завадив Коді перемогти беззаперечне чемпіонство. Також Коді каже, що раніше Соло був силачем Романа Рейнса, а зараз він ніхто. Коді чемпіон, а Соло... І після цих слів його доволі неочікувано переривають A-Town Under, тобто Остін Тіорі та Грейсон Воллер. Остін Тіорі нагадує, як минулого тижня через Коді Роудса Джейкоб Фату напав на нього. Тіорі показує Коді свою травмовану щоку. Коді каже, що щока в тебе розпухла через напад твого партнера, тобто Грейсона Уоллера. Грейсон відповідає, що тобі більше нічого сказати, та ти не можеш взяти на себе відповідальність там, де ти винен. Також він каже, що твій герой, твій друг, тобто гадюка Ренді Ортон, зараз не тут. І він травмувався саме через тебе. Після цих слів Коді нападає на поганців, але A-Town Under відбивається через кількісну перевагу. Далі якийсь темний чувак дав американському жахіттю стілець, та після цього Коді швидко прогнав їх. Після цього Коді одразу пішов до генерального менеджера Ніка Алдіса домовитись про матч з A-Town Under, але Нік відповідає, що тобі потрібен партнер. Далі у нас поєдинок. Кармело Хейс проти Андраде. До речі, хороший поєдинок, мені сподобалось. Мені чимось це нагадало навіть старий ен екс ті. Переміг у нас Андраде чисто, оцінка матчу три двадцять п'ять. Ми переходимо за лаштунки. Нам знімають інтерв'ю Бейлі та Наї Джакс у різних кімнатах. Ная каже, що вона поб'є Бейлі як собаку. Бейлі каже, що Ная ніяк не змінилась. Ная відповідає, що навпаки вона змінилась. Зараз вона королева рингу.
Також Ная каже, що вона не тільки королева рингу, а й королева усього дивізіону. І хто ж як не я відбере у тебе титул? Боже впасі.
Та то ганьба, то позор.
Бейлі каже, що вона зайде на SummerSlam чемпіонкою і вийде чемпіонкою. Після цих слів корова А, ой, Ная Джакс злиться, знімає гарнітуру та йде геть. Ну і правильно, туди й дорога.
Вийдіть отсюда. Вийди отсюда, розбійник.
Далі у нас жіночий поєдинок Б'янки Белер проти Челсі Грін. До речі, поєдинок щось там протривав п'ятдесят секунд, мені здається, хвилини навіть не було. Б'янка Белер хотіла провести кей о ді, але Челсі Грін реверснула, але Б'янка після цього одразу її утримує і утримує успішно до трьох. Я навіть цей матч оцінювати не буду. Одразу після поєдинку до Б'янки Белер та Джейд Каргіл звернулись теперішні командні чемпіонки Альба Фаєр та Айла Доун. Чемпіонки сміються, що чорняві можуть дивитись на їх титули тільки з екрану, але Альба та Айла пообіцяли, що наступного тижня вони побачать їх поближче.
Нарешті розважимося.
Далі на ринзі ми бачимо генерального менеджера SmackDown Ніка Алдіса. Нік каже, що він має назначати найкращі матчі на SummerSlam, і один з таких є ел ей Найт проти Логана Пола. Він каже, що в контракті є його підпис та ел ей Найта. Залишився тільки підпис чемпіона США Логана Пола. Далі він кличе обох реслерів на ринг. Блогер переглядає контракт та задається питанням, чому я маю давати цьому нікчемі бій за чемпіонство США? Ел ей каже, що можливо ти й правий, можливо тобі слід прогулятись та подумати про це. Також він підмічає, що кожного разу, коли вони зустрічались, Найт постійно виходив переможцем. Найт згадує, що було рік тому. Він сказав Логану, де його місце разом зі своїми пляшками Prime. Але зараз все помінялось. Блогер став чемпіоном США, і зараз їм потрібно нарешті вийти на ринг один на один. Але оскільки Логан не хоче цього, Найту потрібно все брати в свої руки. Логан відповідає, що цей матч потрібен тільки тобі, але не мені. Також блогер заявляє, що ти працюєш тільки на ринзі, на відміну від мене. Я беру інтерв'ю у колишніх президентів, я створюю сім'ю та багато чого іншого. Логан каже, що йому навіть подобається робота Найта на ринзі. Та йому навіть подобається його кетч-фраза «Е». Але Найт хоче слави, та він не дасть йому це. Ел ей Найт старається бути роком, але за двадцять років його кар'єри в нього навіть не було ні одного достойного моменту. Далі Найт називає Логана фальшивим чемпіоном. Також він сказав, що навіть у твого брата є яйця. Твій брат викликав на бій самого Майка Тайсона, коли ти боїшся вийти на ринг зі мною.
Після цих слів розлючений Логан Пол ставить все-таки підпис в контракті та заявив, що після SummerSlam у Найта не буде нічого. Далі хлопаки дивляться один на одного, та Логан іде. Після цього Найт розвертається та хоче щось сказати, але зі спини на нього нападає блогер. Та Ел Ей Найт відбився та навіть хотів провести свій коронний B F T, але Логан тікає від атаки. До речі, хороший сегмент, підігріло feud до їх матчу, мені сподобалось. Після цього сегменту Ел Ей Найт іде за лаштунками та зустрічає Сантоса Ескобара, та вони домовляються про матч наступного тижня. Далі у нас поєдинок. Володарка кейсу Money in the Bank Тіфані Стратон проти Мічин. Це був звичайний жіночий поєдинок, але цікаво було в кінці. Найя Джакс напала на Мічин, поки рефері не бачив, та Тіфані вже була готова проводити свій коронний moonsault, але її відволікла чемпіонка W W E Бейлі. Далі напала і на Бейлі, але та відбилась за допомогою кейсу Стратон. За цим всім спостерігала Тіфані, та після цього Бейлі прямо перед очима красуні зламала нахуй цей кейс.
Як тобі таке, Ілоне?
Поки Тіфані була в ахуї від того, що відбулось, Мічин звернула її до трьох. Оцінка матчу – дві зірки. Скоріше за все, після знищення стандартного кейсу Тіфані отримає кейс власного виробництва. Перед головною подією ми бачимо промо-ролик Bloodline. Соло згадує, як вони жорстоко побили Ренді Ортона минулого тижня. Також він розмишляє над тим, хто ж стане партнером Коді Роудса у мейн-івенті сьогоднішнього шоу. Але реальність така, якщо ти з Коді, значить ти проти Bloodline.
Хитра срака пердить тихо, але смердить на все село. О!
Коді Роудс іде за лаштунками та зустрічає Кевіна Оуенса, який був відсутній минулого тижня. Кевін питає у американського жахіття, чи готовий ти до матчу? Коді киває головою, та вони прямують до рингу. Ну що ж, партнером Коді стане Кевін Оуенс, все доволі очікувано.
Щось нелогічно.
Ну що ж, і головна подія цього випуску SmackDown – A-Town Under проти Коді Роудса та Кевіна мать його Оуенса. Що можу сказати по мейну? Типічний командний матч два на два від W W E. Нічого нового. В кінці знову були якісь неполадки в команді хілів. Воллер ледве не влетів в Остіна коліном, але вчасно зупинився. Після цього Коді провів катер на Тіорі, а Оуенс станер на Грейсоні. Після чого Роудс завершив справу, провівши свій коронний Cross Rhodes на Тіорі та перемога. Оцінка матчу два з половиною.
Одразу після матчу ми чуємо музикальну тему Недовождя Соло Сікоа, який виходить в супроводі Тами Тонги та Танги Лоа. До речі, вони ще десь Джейкоба Фату загубили. Вони прямують до рингу. Після того, як хіли наблизились, Коді провів Suicide Dive. Та спочатку фейси давали хороший відпір поганцям та хотіли провести бомбу Сікоа, але після цього так неочікувано з'явився загублений Джейкоб Фату
І я офігів, Валера. Я офігів. Вибачте за такий сленг.
та дав пізди фейсам. В кінці Bloodline провели щитовську бомбу на Коді, а потім ще Тама Тонга зафіксував стіл на шиї Оуенса та кинув його в стійку рингу. На цьому шоу вийшло із ефіру. До речі, я тут придумав таку тему, що в кінці кожного огляду я буду називати кращий та гірший момент на шоу. І сьогодні кращим моментом на шоу став сегмент між Ел Ей Найтом та Логаном Полом. Класний сегмент був, мені сподобався. А гірший – це тупий злив Челсі Грін за п'ятдесят три секунди.
Ти серйозно чи жартуєш?
Ну що ж, і підводимо підсумки. Сьогодні вийшов доволі середній випуск синього бренда, але це вже краще, ніж випуск минулого тижня. Оцінюю його на п'ять балів із десяти. А на цьому моменті ми будемо завершувати. Любіть усю сім'ю реслінга та всім па-па!